Ми всі знаходимося постійно в полоні наших уявлень про себе та про світ, які ми переважно взяли у своїх, у свого оточення, у своїх батьків, по-перше всього. Та наша місія, наше завдання, як мама, я вважаю на це, надати нашим дітям більше можливості для довіри та відчуття можливості, безпеки від світу, ніж ми маємо самі. Що для цього слід робити? Перш за все, слід а, обговорити із дітьми, які страхи, які негативні уявлення про себе, переконання, можливо, вони мають. Я некрасивий, я загладка, а, мене вб'ють, а, світ небезпечний, батько покине мене, мати мене не любить. Якщо дитина вже добре вміє формувати свої думки і може їх записати у зошиті, запропонуйте їй наступну дуже корисну вправу. Якщо вона не пише, то просто проговорюючи ці уяви негативні, а зараз ми будемо робити з них позитивні. Нехай у лівому стовпці вона запише усі свої негативні уяви про себе. Запропонуйте їй у правому стовпці записати протилежні уявлення про себе, протилежні ствердження. Я красива, я гарна, я умний, я успішний, я світ безпечний, я живу в гарній, багатій родині, країні. Жити безпечно, жити цікаво. Мої батьки люблять мене. Мої батьки бавляться зі мною. Я довіряю батькам, я довіряю світу. Світ любить мене таким, який я є. Запропонуйте дитині потім усі твердження з лівого рядку почергово промовити і відчути, де це твердження живе у їх тілі, у грудях, у животику, може у голові. Нехай дитина відчує, яка ця думка негативна про себе, яке це, яке це твердження на відчуття, наскільки воно важке, може це каміння.
Потім нехай дитина витаскує це твердження, цю думку з тіла, з голови, з грудей, з животика, і замість нього покладе те твердження, ту думку, уявлення про себе та про світ, яке написано в правому стовпці. І нехай в тілі стане після цього тепло, світло, як від дотику мами, як від дотику бабусі. Прослідкуйте, щоб кожне негативне твердження було замінене на позитивне. А потім запропонуйте дитині, щоб вона виписала окремо на красивих маленьких аркушах кожне твердження про себе позитивно окремо. А, й повісила ці твердження на якесь місце, де вона кожного дня може їх перечитувати. Або на, біля дзеркала в ванній кімнаті, або на холодильнику. Або, можливо, дитина буде носити у якомусь нотатнику із собою і кожного дня перелістувати та перечитувати ці твердження про себе. Якщо дитина буде ці твердження носити в своїх думках і в своєму серці, то через дуже короткий час в неї сформується а, досить інше ставлення до себе і ставлення до світу. А я вам гарантую у свою чергу, якщо ви, якщо ви робите цю вправу, або дитина буде це робити а, декілька тижнів поспіль, то її світовідчуття, її позиція світова, життєва зміниться, а за ним зміниться й обставини життя, і життя потече світлою любовною дорогою. Я це спостерігала велику кількість разів і в своєму житті у тому числі. То я вам бажаю йти своїм шляхом і з тими твердженнями, які будуть у вас у правій колонці.